Хто вам, сука, сказав, що ми, сука, блядь, убиваем и режем? Хто?
Ну, це дуже потужний вибух. Перший вибух став аргументом, що зараз буде ще другий.
Друже, що там написано? Мы хотим, що ми хотим?
В нас взагалі якби ціль була така, щоб знищити те укриття, знищити живу силу противника. Вирішили задіяти FPV, тобто, щоб нам FPV-шка залетіла, розчистила і одразу вже заїжджає НРК за нею. Ми вже були готові, вже НРК вже під'їхало на точку вже споряджання, в'їбала тільки перша FPV-шка залетіла, і ці, сука, сразу отако от. Ну, коротше, вход в бліндаж, і це там через доски, там щось видно було, коротше.
Ми перший раз відпрацювали,
А вибух з трьома мінами протитанковими це, ну, це дуже потужний вибух.
бліндаж до кінця не знищили, отримали наказ ще раз відпрацювати. Під'їхали туди, вони зрозуміли, що ми будемо ще раз підривати, вони поняли, що з нами жартувати краще не треба.
Вони побачили це НРК і дуже швидко десь той кусок картона то знайшли. Не знаю, де вони його там знайшли.
Ну, да.
І ще чим писати знайшли. І вони дуже швидко викинули цю табличку.
Ну. <laughs>
Друже, що там написано? Мы хотим, що ми хотим?
Улибається, зуби там такі свої строє, бля. Ну, це реально було смішно, це так, бля.
Ні, ну ми ж всі люди гуманні, і було прийнято рішення, ну, брати їх в полон, ну, це нормальна можливість. А потім уже майор спустився мавіком, там, і якось їм там, да, там, ну,
Ну, ми їм дроном показали, що йдіть за нами.
Типи просто так виходять, беруть там НРК, щось там дивляться, махають, їм там вийшли на дорогу, на дрон, їбать там отак сюди.
типу, ми не розуміли, да, спочатку.
<laughs> Ну, типа.
І, в принципі, вони все зрозуміли, вони дуже справненько дійшли по мавіку, прийняли в позу дельфіна на полу. Хлопці їх швиденько прийняли, ну і далі вже там.
До цього піхота власними силами не змогла відштурмувати по певних причинам.
Я осознаю, що наша робота, вона зменшує втрати людські. Тобто є можливість не підставляти людей під кулі, а сама головна мотивація – це щоб наша піхота жила.
Після виконання цієї завдачі ми передали полонених іншому піхотному підрозділу.
А в принципі, там зачистка планувалася, тому що ми мали відпрацювати, вони мали б зачистити. А вийшло так, що, ну,
Той підрозділ буквально за 15 хвилин зайняв, типу, ту посадку, всі укриття, тобто та вся смуга вже була якби наша. Буквально і без жодних втрат.
скажімо, назвемо це без жодного пострілу.
<laughs> Без жодного пострілу.
Майже. Що показало, що задіяння роботизованих комплексів настільки облегшує, а в деяких випадках і звільняє піхоту від роботи, що от наш приклад показав, що за допомогою роботизованих комплексів не тільки можна штурмувати, а й брати в полон.
От, сука, ви йобані дебіли. Хто вам, сука, сказав, що ми, сука, блядь, убиваем и режем? Хто?